дев'ятнадцяте грудня. Контрольний диктант. Контрольний диктант. Володимир Січинський. Володимир Січинський.
Повторіть.
Володимир Січинський.
Це назва така?
Да. Да, да, да.
А мені здається, чи він там з Америки щось таке з ним пов'язано?
М, Ні. Український архітектор.
А, тоді я переплутала. А, просто я щось таке чула, здається, але ну, добре.
Так, слухайте весь текст спочатку. А чому в мене не виходить, щоб... Ну, тоді отак буде. Володимир Січинський. Визначний учений, архітектор, графік, маляр, історик мистецтва. Улітку тисяча дев'ятсот двадцять другого року Січинський дослідив, обміряв, зарисував і зафотографував найстаріші пам'ятки української дерев'яної архітектури в околицях Львова. Усі ці матеріали були опрацьовані, передані до Українського національного музею у Львові, заснованого митрополитом Шептицьким, і підготовлені до друку. Одночасно Січинський дослідив і описав чимале зібрання хрестів цього ж музею, а також аналітично опрацював матеріали обмірів класичної української хати в селі Гряди біля Львова. Усе це дало підстави для обрання вченого членом історико-мистецької секції ен те ша у Львові. Обставини революційних часів і перебування на еміграції, за словами Січинського, не сприяли його науковій роботі, присвяченій українському мистецтву. А ті праці, що вже готові або готуються, не могли знайти відповідного видання, зважаючи на особливі труднощі, зв'язані з дорогим мистецьким виданням, де мало б бути багато коштовних кліщів. Талант січинського графіка проявився в численних обкладинках, друкарських та фірмових знаках, марках, плакатах і каталогах, виконаних у двадцяті роки. Поряд із іншими галицькими митцями він вважається реформатором книжкового оформлення.
Книжкова графіка Січинського несла на собі печать оригінальності, досконалої техніки, чітко втіленої ідеї. Вона опиралася на українські стародруки, що надавали легкості і шляхетності композиції і одночасно витонченості форм. Усією своєю діяльністю він доводив справедливість власних слів. Українська культура, як вияв творчого духу, умілості й ментальності українського народу, займає осібне місце в культурі Європи. Перше речення з абзацу. Пишіть, будь ласка, візьміть зошит, щоб у вас був розворот, щоб ви мені надіслали одни, одним фото. Диктант одним фото. Або якщо ви вже почали, то тоді складете два аркуша, щоб цей диктант був на одному фото, щоб я, мені так зручніше потім його онлайн перевіряти.
А якщо воно буде більше за розворот?
Що така, Шира?
А якщо буде більше, ніж розворот?
Та не буде більше, ніж розворот.
Я, ну я, <laughs> воно звучить дуже таким немаленьким. Я, звісно, спробую.
Ні, у вас сто сімдесят
В крайньому випадку взяти дві фотографії і зробити колаж од їх як одне.
можна, можна зробити, якщо так. А, воно не більше ста сімдесяти, вам взагалі треба сто вісімдесят слів в одинадцятому класі. Поїхали, перше речення з абзацу. Спочатку слухаємо, потім пишемо. Володимир Січинський – визначний учений, архітектор, графік, маляр, історик мистецтв. Абзац. Володимир Січинський, Володимир Січинський, визначний учений, визначний учений, архітектор, архітектор, графік, графік, маляр, історик мистецтв, маляр, історик мистецтв, історик мистецтв. Перевіряємо. Володимир Січинський, Визначний учений, архітектор, графік, маляр, історик мистецтв. Наступне речення з абзацом. Улітку тисяча дев'ятсот двадцять другого року Січинський дослідив, обміряв, зарисував і зафотографував найстаріші пам'ятки української дерев'яної архітектури в околицях Львова. Улітку, рік пишемо цифрою, улітку тисяча дев'ятсот двадцять другого року, тисяча дев'ятсот двадцять другого року Січинський дослідив, Січинський дослідив, обміряв, обміряв, зарисував і зафотографував, і зафотографував найстаріші пам'ятки, найстаріші пам'ятки української дерев'яної архітектури, української дерев'яної архітектури, української дерев'яної архітектури в околицях Львова, в околицях Львова. Перевіряємо. Улітку тисяча дев'ятсот двадцять другого року Січинський дослідив, обміряв, зарисував і зафотографував найстаріші пам'ятки української державної архітектури в околицях Львова. Наступне речення. Усі ці матеріали були опрацьовані, передані до Українського національного музею у Львові, заснованого митрополитом Шептицьким, і підготовлені до друку.
Юлія Миколаївна, а в минулому реченні там хіба не української дерев'яної архітектури було?
А, а я яка? Української дерев'яної архітектури.
А ви просто прочитали вдруге як державної, я подумала, що...
Дерев'яної. Усі ці матеріали, усі ці матеріали
А це абзац чи ні? А то я спитала.
Усі, продовжимо, усі ці матеріали були опрацьовані, були опрацьовані, передані, передані до Українського національного музею у Львові. До Українського, до Українського національного музею, Національного музею у Львові, заснованого метри, митрополитом, заснованого ме, митрополитом, заснованого митрополитом Шептицьким, Шептицьким і підготовлені до друку, і підготовлені, і підготовлені до друку. Перевіряємо в, в речення. Усі ці матеріали були опрацьовані, передані до Українського національного музею у Львові, заснованого митрополитом Шептицьким, і підготовлені до друку. Наступне речення. Одночасно Січинський дослідив і описав чимале зібрання хрестів цього ж музею, а також аналітично опрацював матеріали обмірів класичної української хати в селі Гряди біля Львова. Пишемо. Одночасно Січинський, одночасно Січинський дослідив і описав, дослідив і описав Чимале зібрання хрестів, чимале зібрання хрестів, чимале зібрання хрестів цього ж музею, цього ж музею. А також аналітично опрацював, а також аналітично опрацював матеріали обмірів, матеріали обмірів класичної української хати, класичної української хати. В С, поставте С крапочка, Гряди, в селі Гряди, в С Гряди, біля Львова.
Повторіть, будь ласка.
В селі Гряди біля Львова. В селі Гряди біля Львова. Перевіряємо. Одночасно Січинський дослідив і описав чимале зібрання хрестів цього ж музею, а також аналітично опрацював матеріали обмірів класичної української хати в С Гряди біля Львова. Наступне речення. Усе це дало підстави для обрання вченого членом історико-мистецької секції Ен Те Ш у Львові. Пишемо. Усе це дало підстави, усе це дало підстави, усе це дало підстави для обрання вченого, для обрання вченого членом історико-мистецької секції, членом історико-мистецької секції Ен Те Ш, абревіатура, у Львові.
Можете повторити історику?
Н, Н, історико-мистецької секції Ен Те Ш у Львові. Я не буду повторювати для тих, хто сидить за чорними квадратами. Тих, тих, хто ввімкнув камери, я бачу, коли вони дописали і чекають продовження. А ви сховалися там за камерами, це буде ваша проблема, любі. Перевіряємо. Усе це дало підстави для обрання вченого членом історико-мистецької секції Ен Те Ш у Львові. Наступне речення з абзацу. Обставини революційних часів і перебування на еміграції, за словами Січинського, не сприяли його науковій роботі, присвяченій українському мистецтву, а ті праці, що вже готові або готуються, не могли знайти відповідного видавця, зважаючи на особливі труднощі, зв'язані з дорогим мистецьким виданням, де мало б бути багато коштовних кліщів. кліщів. Пишемо. Абзац. Обставини революційних часів, обставини революційних часів і перебування на еміграції, і перебування на еміграції, за словами Січинського, за словами Січинського, не сприяли його науковій роботі, не сприяли його науковій роботі, присвяченій українському мистецтву, присвяченій українському мистецтву, українському мистецтву, а ті праці, що вже готові або готуються, а ті праці, що вже готові або готуються, що вже готові або готуються, Не змогли знайти відповідного видавця, не змогли знайти відповідного видавця, зважаючи на особливі труднощі, зважаючи на особливі труднощі, зв'язані з дорогим мистецьким виданням, зв'язані з дорогим мистецьким виданням, зв'язані з дорогим мистецьким виданням, де мало б бути багато коштовних кліщів, де мало б бути, де мало б бути багато коштовних кліщів. Перевіряємо. Обставини революційних часів і перебування на еміграції, за словами Січинського, не сприяли його науковій роботі, присвяченій українському мистецтву, а ті праці, що вже готові або готуються, не могли знайти відповідного видавця, зважаючи на особливі труднощі, зв'язані з дорогим мистецьким виданням, де мало б бути багато коштовних кліщів. Абзац. Талант січинського графіка проявився в численних обкладинках, друкарських та фірмових знаках, марках, плакатах і каталогах, виконаних у двадцяті роки. Абзац. Талант Січинського, талант Січинського графіка, талант Січинського графіка проявився в численних обкладинках. Проявився в численних обкладинках.
Проявився в численних обкладинках, друкарських та фірмових знаках, друкарських та фірмових знаках, друкарських та фірмових знаках, марках, плакатах і каталогах, марках, плакатах і каталогах, марках, плакатах і каталогах, виконаних у двадцяті роки, виконаних у двадцяті роки. Перевіряємо. Талант січинського графіка проявився в численних обкладинках, друкарських та фірмових знаках, марках, плакатах і каталогах, виконаних у двадцяті роки. Наступне речення. Поряд з іншими галицькими митцями він вважається реформатором книжкового оформлення. Пишемо. Поряд з іншими галицькими митцями, поряд з іншими галицькими митцями,
Це ж продовження, так?
це продовження, але нове речення. Поряд з іншими галицькими митцями він вважається, він вважається реформатором книжкового оформлення. Реформатором книжкового оформлення. Перевіряємо. Поряд з іншими галицькими митцями він вважається реформатором книжкового оформлення. Наступне речення. Книжкова графіка Січинського несла на собі печать оригінальності, досконалої техніки, чітко втіленої ідеї. Книжкова графіка Січинського, книжкова графіка Січинського Несла на собі печать оригінальності. Несла на собі печать оригінальності. Досконалої техніки, досконалої техніки, чітко втіленої ідеї. Чітко втіленої ідеї. Перевіряємо. Книжкова графіка Січинського несла на собі печать оригінальності, досконалої техніки, чітко втіленої ідеї. Наступне речення з абзацу. Усією своєю діяльністю він доводив справедливість власних слів. Українська культура як вияв творчого духу, умілості і ментальності українського народу займає осібне місце в культурі Європи. Абзац. Усією своєю діяльністю, усією своєю діяльністю, усією своєю діяльністю він доводив, він доводив справедливість власних слів, справедливість власних слів. Українська культура як вияв творчого духу, умілості, українська культура як вияв творчого духу, умілості й ментальності українського народу, умілости й ментальності українського народу займає осібне місце Займає осібне місце в культурі Європи. Займає осібне місце в культурі Європи. Так, творче завдання. Знайти, будь ласка, речення. Да, ви що думали, передряпаєте і все, і я поставлю вам дванадцять. Та ні, мої дорогі. Знайти речення. Обставини революційних часів і перебування на еміграції. Знайшли? Знайшли. Підкреслити граматичні основи, намалювати схему складного речення. В кінці диктанту. Реч, в ре- е, граматичні основи підкреслити в самому реченні, а схему намалювати в кінці диктанту.